Сьогодні, 29 травня 2024 року, в село Піски сьогодні освятили новий фельдшерсько-акушерський пункт. Відповідно, тут протягом 100 років знаходився старий ФАП, який був в аварійному стані. Сьогодні завдяки міській раді були виділені кошти і перший такий фельдшерсько-акушерський пункт придбали в село Піски. Ми сьогодні освятили.
Ця амбулаторія, дай Бог, щоб вона завжди була, як кажуть, для тих людей тим приємним місцем, де вони прийдуть і отримають ту першу допомогу від кваліфікованого нашого лікаря пани Оксани. Адже вона, ще казав покійний Мандзя Василь Михайлович, який працював в Лишневі, в неї закладений дар.
Перш за все, я хочу всім подякувати цим людям, які долучилися до постановки даного ФАПу. Він буде служити для сільської громади. Відповідно, фельдшер, який знаходиться, буде мати належні умови для надання медичної допомоги.
Пречесний отче, шановні представники територіальної громади, медицини та всі присутні гості, хочу сьогодні від щирого серця подякувати вам за нове приміщення медпункту. Адже приміщенню, що було понад 100 років, яке було вкрай аварійному стані. Завдяки вашим зусиллям сьогодні ми бачимо новий медпункт. Хочу сказати слова вдячності Анатолію Белею та владі за придбання приміщення, Мирославу Тимусю, Ігорю Матійчуку за облаштування необхідним інвентарем, Роману Зробку за організацію демонтажу та монтажу приміщень, підведення водопроводу, Івану Мигалю за кондиціонер, який в процесі встановлення, Василю Білику, жителям сіл Піски, Лісове, які також долучилися коштами та допомогли поставити нову огорожу та все необхідне для комфортних умов. З Божою допомогою надіюся, що і цей медпункт проіснує не один десяток років. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, перемоги.
Коли ми вперше сюди приїхали, як створилася наша громада, ми були направду шоковані від того, в якому стані є в селі Піски ФАП. Старенька будівля, але коли зайшли всередину, ми були приємно здивовані, наскільки все було охайно в тій старенькій будівлі зроблено.
І коли ми вийшли вже з ФАПу, нас зустріли мешканці дуже такими гарними відгуками щодо вашої праці. А був це якраз період коронавірусу, і дуже багато людей хворіли, і дуже багато людей зверталися, власне, до вас за допомогою. Знаємо те, що ви навіть з 6 години ранку приходили на роботу, капали багатьох людей, які зверталися суто вас тут в населеному пункті, і навіть не з вашого села, а з сусідніх сіл. І відгуки про вас були насправді найкращі як про фахового лікаря, як про людину, яка надає якісні медичні послуги, як про людину, яка має велике серце і не може відмовити нікому. Тому питання щодо кращої можливості для вас працевлаштування постало дуже швидко.
Частково наш фельдшерський акушерський пункт за кошти лікарні було придбано столи, відповідно, певне обладнання. Це є тонометр, відповідно, були мішки амбу надані, все необхідне для надання першої невідкладної медичної допомоги. Нехай воно служить, нехай воно менше пригоджується, щоб були здорові в даній місцевості дані люди.